Усіх вітаю, з вами Лана, і сьогодні нарешті вийдуть покупочки на моєму каналі. Насправді, звичайно, я могла б зачекати і в одному вигляді за один день зняти <laughs> це відео, але справа в тому, що я отримала подаруночок, тому мені не терпиться його розпакувати. Але спочатку хочу вам показати дві новиночки, які в мене з'явилися. Я їх отримала з предзамовлення, яке я зробила ще у минулому році. І от вони нарешті вийшли, я їх отримала, і вони все лежали, лежали і чекали, поки нарешті я їх вам покажу. Отже, перша – це «Чарівник бібліотеки», другий том. У мене вже було відео, де я читала перший том і згадувала його, отже, я отримала другий. Крім того, я отримала ще одну мангу. І скажу я вам, я дуже раділа, коли дізналася, що нарешті вона вийде в нашому перекладі. Тому що це культова річ «Сталевий алхімік», Full Metal Alchemist. І отримала ще ось таке, я так розумію, це антистрес, розмальовка, можливо, не знаю. Але щось таке отримала. Обкладинка – це просто бомба. Кольоровий зріз, вона дуже важка. Тут крейдований папір та є кольорові вставки. Коротше, я в захваті, ще не читала, але, звичайно, буду збирати цю мангу. Наразі я передивилася абсолютно все, що було по алхіміку, і а, дивилася дві екранізації, які вийшли. Стосовно них є а, деякі суперечки, тому що а, декому не подобаються екранізації, і хтось рекомендує їх не дивитися взагалі, тому що вони трохи відрізняються від канону, але, на мій погляд, а, незважаючи на те, що я обожнюю алхіміка і дивилася його ще тоді, коли сама була в аніме-клубі, тобто це було дуже-дуже-дуже-дуже давно, мені все одно сподобалася екранізація. Але мова не про те. Я вже націлилася відкривати подаруночок, тому що мені дуже кортить. Я отримала отакий пакуночок від Людмили з каналу Books and Life. І тепер мені дуже цікаво, що ж там. А одну книжку я начебто мала б здогадуватися, що там може бути, але я вже забула. <laughs> Прямо не знаю. Отаке. Отакий пакуночок. Так, це закладинка. Отака прикольна штука. Дякую. Блокнот для записів.
Так, це дуже така <laughs> корисна штука. В мене блокноти розходяться дуже швидко. І нарешті, нарешті, що ж отут така новорічна упаковка. Ого! Стівен Кінг «Салемове лігво». Я збиралася читати якраз наступною «Салемове лігво», але в мене її не було. <laughs> До цього часу я вже подумала, що окей, читати наступною буду іншу. В мене ще радянське видання є а, Кінга, там воно та «Кладовище домашніх тварин». Я ще до них морально не готова, <laughs> тому, тому все відкладаю. Але так, я збираю книжки Стівена Кінга за порядком їх написання. В хронологічній послідовності, власне. І збиралася читати в хронологічній послідовності. Дуже дякую. Клас. Мене а, захопила була у свій час анотація, коли я передивлялася книжки, а, які думала б собі, можливо, придбати для читання, тому що я розуміла, що, ну, ви ж знаєте, Стівен Кінг для мене це боротьба з книжковими страхами. А, тому я шукала для себе щось таке, що не буде для мене аж таким <laughs> травматичним. І тоді за анотацією мені а, дуже сподобалася ця книжка, і мені хотілося її прочитати. Тепер вона в мене є. Дуже дякую. І наступна. Так, я дуже хотіла її почитати. Дуже і вже давно. Знову і знову Бен Елтон. Каюся. Дякую, дякую, величезне дякую. Я справді її хотіла. Вже давно на неї дивилася, бачила її в безлічі відгуків, але ця книжка все ніяк не могла потрапити до мене в руки, тому я надзвичайно вдячна. Отакі от подаруночки я отримала. Звичайно, посилання на канал я залишу в описі. Ще у лютому чекала одну мангу від «Наша ідея», але вона не вийшла, буде в березні, тож наступні предзамовлення покажу вам вже в наступному відео з покупками. Отаке от коротеньке відео вийшло. Дякую, що подивилися. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!